Так, любенькі, дорогенькі. І знову здрасте. Вам, всього вам доброго, всього гарного. Не знаю, яке відео сьогодні буде, багато в голові різного крутиться, вертиться насчет України, насчет війни, за Україну. Ну, та багато, знаєте, бува, не можеш себе заставити сісти і зняти відео. І не того, що не хочеться там знімати чи балакати, а того, що куди не подивишся, одна брехня. Одна брехня. Всі за Україну, всі готові допомагати, всі 3,5 чи 3 роки 7 місяців. Вчора, мабуть, було, десь я чула така дата печальна. І всі за 3 роки 7 місяців ніяк не можуть допомогти цій нещасній Україні, людям, українцям вийти з цього всього кошмару. Знаєте, не даже от сядеш знімати, про що знімати? Про що знімати, як вокруг, от те, що я вам кажу. По крайній мірі, для мене. Я на своєму каналі, на нашому з вами каналі, ви приходите до мене, я приходжу до вас в гості, ви приходите до мене в гості. А кругом брехня. І, як сказати, в оцій брехні крутитися, воно вже не хочеться сказати грубим, грубим неласковим словом. Ну, так. Тут тобі вже видають за перемогу, тут зустрічі, тут договорилися, тут передоговорилися, а воз і нині там. А воз і нині там. І воз — це Україна, яку знищують, і українці, яких знищують. І от сідаєш знімати, як з пустого в порожнє. Знаєте, все те саме, все, ніякого, да, можна кожне відео, кожну ситуацію там по полочках її розкладати. Ну, діло в тому, що а результат від того всього, от від того, що десь договарюються, десь балакають, десь гроші дають, десь не дають, десь там глибокі соболезнування, глибокі переживання. А далі? Ну, а далі? А далі українці сам на сам з цим усім. Як були, так і є. Да, для Росії теж все це непросто. От хотілося мені колись відео зняти, що от не те, що відео зняти, а так в голові такі мислі. От дьявола теж можна перехитрити. Знаєте, або він сам себе може перехитрити.
Назвати даже так відео "Помилки дьявола". От перша помилка, це не треба й карти брати, те, що пішов він в Україну, в яку не треба було йти. Там треба було десь попроще вибирати. От такі українці оказалися не по зубам. І так багато-багато помилок, які теж зробив той самий дьявол, який прийшов крові напитися української, захотілося крові. Як би не було, і це ніхто не оспорятиме, що прийшла Росія на українську землю і почала винищувати. Хто до цього не підвів, хто до цього там не розказують, ото так, да, якісь інтереси були. Ну, мог би стати той самий і Путін Володя і сказати: ми самі себе вбивати не будемо. Тому що, ну, один не один народ, ну все-таки з одного ми вийшли. Не один ми народ. І це показує время, і показує час. Не один ми народ. Ми б так не зробили. Мабуть, би на Росію не прийшли б і не почали вбивати, як би нас не накручував хто. От хотілося б таке колись, мабуть, відео зняти. Помилки дьявола. От як дьявол може ошибатися. Ошибки дьявола. І по пунктах подивитися, які ошибки зробив. А ошибок багато. Так що не знаєш, вже сідаєш за ці карти, і що балакати, і що знімати, і ото через що думаю, для чого я це читаю в началі, всі це можуть читати, всі це бачать, всі ці фейсбуки, інстаграми, телеграми, все це в усіх є. Ну просто хоча б от потім думаю, для того, щоб, мабуть, щоб хоч трошечки якось відео це було, відео ці всі, якісь були трошечки, знаєте, щось людського внести в началі, на початку відео. Хтось плюється, хтось пише там, давайте без цього всього. Я вам казала і кажу, я сама рішу на своєму каналі, як мені що починати і чим закінчувати відео. Початок і кінець відео, я сама як то рішу. Не нравиться, ніхто нікого не держить. Ну, от сама для себе думаю, для того, щоб от не було воно таке відео, знаєш, чогось людського внести в це відео. От оті там розказики, оті слова, які там, от просто щось людське, щоб в людях воно оставалося, залишалося. Тому що йде осінь, вже вона похолодало, ну, в нас похолодало, йде зима, непрості буде, не буде проста осінь, не буде проста зима. Тобто у нас взагалі 3 роки і 7 місяців, вони взагалі непрості. Ця зима буде теж непроста. Не будемо балакати більш, менш, це время покаже, час покаже. Надіємося все-таки, що Боженька так змилостивиться і почує плач тих матерів, жінок, дітей, отих солдатиків, які не родилися, може бути, воїнами прям зброєю, за що їх наказують. От такі Така правда нашого життя. Без зошита, без листочка, то я вам кажу, те, що на душі. І от кожен день ти думаєш, да, може б і треба зняти. Понятно, всі знімають, я вам казала, щоб заробити. Ну, я думаю, що це теми такі, що, ну, це не про любов. Зайти і там зробити якийсь гороскоп, розклад комусь особисто. В общем, от сказала, що сказала, те сказала. Кому не нравится, напишете. То у нас там є писателі на каналі. Напишете. Зараз щось прочитаю все равно. Прочитаю все рівно щось вам. Хоч щоб не тільки про війну. Тому що людина не живе тільки війною. В людини життя, понімаєш, ти не можеш його відкласти на потом після війни і почати жити. Ти не можеш так. Людина живе і живе. І вчора, і сьогодні, і завтра. І все земне, все людське, воно ніде не дівається. І сім'ї, і дітки, і так далі, і так далі. І школа, і садики, і, ну, тобто людини життя, воно не остановилося на время війни. Прийде час, і ми починаємо розуміти. Давайте прочитаємо. Прийде час, і ми починаємо розуміти, що не варто ні за чим гонитися. Це правда, це істинно золоті слова. Ні за чим не гоніться. Ваше буде в ваших руках, те, що не ваше, хай йде і з Богом, і відпускайте. Тому що воно не має справжнього сенсу. Правильно. Краса молодості минає. Да, всі ми в молодості красавиці, красавці, потім потихеньку, помаленьку, ну, ще гарніше йому так сказати. Гроші не саме головне в житті. Це теж істина. Це поки їх не наїсися, тих самих грошей. От вони ще, знаєте, понятно, без грошей нікуди. Ти в лікарню не підеш без грошей, не те, що в аптеку, не те, що вже там поїсти, чи отопити, чи одітися, чи дітям помогти, чи внукам щось купити, ну, та й з кожного, чи дітей вчити, хто там вчить. Все платне, це все понятно. Ну, все одно це не головне в житті. Кар'єра підходить до свого апогею. Як би ми не любили модний одяг, він теж втрачає свою актуальність. І тоді приходить ясність всього, що має сенс в житті, що дійсно важне в житті. От муха. Найцінніше – це спільна прогулянка, Горнятко кави з коханою людиною, затишний куточок для холодної осені, відчуття безпеки і тепло, яке може подарувати тільки кохання. От дійсно так і є. От вчора поїхали в ліс, це не те, що я розказую, тому що я розказую. Я не можу за когось з вас тут розказати. Поїхали в ліс, дійсно, спільна прогулянка в лісі, дійсно, це щось таке, яке дає тобі якесь в душі чувство не тільки війни, а якоїсь такої теплоти. Погуляли по лісі, знайшли, не знайшли, що ми там знайшли, приїхали і все. Так само, от бачите, ніколи ми сьогодні їздили з утра, поїхали там, надо нам було, і поїхали каву попили. Я кажу, чому ми раніше ніколи не думали навіть про це, про цей капучино, про цю кофе, що це поїхати десь посидіти в машині. І там сидиш ти буквально, ну, 10-15 минут. Ти ж не сів, рота не роззявив і не дивишся на всіх проходящих. Ти поїхав, взяв, ну посидів, поки гаряча вона, попив і приїхав додому. Ну, те. От раніше це, видать, воно не треба було. От просто це не треба було. Якось більш спокійніше життя, в якому ти понімав, що в тебе і вчора, і сьогодні, і завтра воно є. Ну, тобто без війни. А зараз і ці прогулки дійсно, вони спільні прогулки, дійсно вони нужні. І кава, це горнятко кави з коханою людиною, чи як там назвати, теж вони нужні. Просто посидіти, просто от затишний куточок для холодної осені, понятно. Відчуття безпеки і тепло, яке може подарувати тільки кохання. Це дійсно це саме важне, що є в житті. Якщо в тебе це є в душі, не тебе тільки, а й в тобі є воно, і ти віддаєш це все. Дійсно, це так і є. От дійсно, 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 це так і є. Так, почитали. Це зробили. Давайте, бумажечок ось. Сьогодні, між прочим, у нас 25.09.25. Тобто зеркальна дата. Подивимося, як ми день проживемо. Всі. Давайте подивимося. Все время отам пада по розкладах. Вода, взрыв, вода. І тоді тільки міняється. Це навіть тоді, коли ще тільки я почала робити ці розклади на Ютубі, от воно все время це показувало. Тобто ти його так, як і жінку показує, воно і зараз показує, яка жінка, жінка, жінка. Ну, все це показувало і по сей день це показує.
Вообще, понимаете, що хочеться, що хочеться. Ну, подивимося зараз на ці взрывы. Не хочу я своїми картами це дивитися. Давайте якимись візьмемо другими. А що хочеться сказати без карт? Подивимося, як карти показують. Всі заробляють на Україні. Всі заробляють на Україні. І за межами України, і в межах України. Всі заробляють. І от самі думайте, коли це все може прекратитися. Чи коли наїдяться, так ніколи не наїдяться. Ми самі всі це розуміємо, що наїстись не наїдяться. Апетит приходить во время їди, як кажуть. Ну, і з цього робимо висновки. Так, давайте глянемо. Вода, взрыв, вода. Ну, от коли це може бути, чи дійсно це може бути. А тоді спитаємо от по містах, подивимося. Давайте. А потім ще подивлюсь питання, хто дійсно править Україну. Дуже таке інтересне питаннячко. Ну, все одно ж тут опять же ж йде. Імператора, перша карта вибору йде. Карта вибору. Імператора може замінити жінка. Розумна жінка, мудра жінка, яка прийде, коли прийде, тоді й прийде. Знаєте, опять ця карта показує. Коли прийде, тоді прийде. Що це за взрыв може бути? Вода, вода, велика вода. Буде велика вода. По Україні, в Україні буде велика вода. Будуть смерті. Ось питаємо, і вода вам, ось карта. Ось ця карта показує воду. Ось ця карта показує людей, може багатенько, багато може погибнути. Ну, буде велика вода в Україні. Впереді буде. Взрыв, вода, цілі сім'ї. Ось ця карта і показує. Як вам так показати, щоб видно було? Взрыв, вода нарисована, дивіться, смерті, ну і карта сім'ї, цілі сім'ї. Тобто буде десь не де військові, а де живуть люди, де вокруг чи близько до цього всього живуть люди. Ось вам чотири карти точно показують. А тут що карта? П'ять карт ці показують. Поки місь вибор без вибору в нас іде. Тобто, За нас вирішують. Дадуть якісь гроші, карта показує. Тобто Україні якісь фінанси дадуть. Випросим, вимолим. Тобто рішення поки ще, ну, у нас зараз карта показує, приймається насчет фінансів. Ну, то опять же, що далі? Далі показує карта великий взрыв, вода, і люди опять люди погибають. І тут прям сім'ї. Так що хто знаходиться десь біля води, що, бачите, під мої слова, люди, які знаходяться біля води, от карта, трошечки віддаляйтесь від води. Люди, які знаходяться біля таких точок, вроде підходимо, от по карті дивишся, і хочеться сказати, вроде підходимо до якогось кінця завершення цього. І опять як заново. От вроде підходимо вже до кінця, от вроде вже ставимо точку, можемо поставити точку. І опять воно пішло по новому кругу, по нових. А чого? А чого так? А чого так? Тяжело останавливать війну, тяжело. Для багато кого війну остановити дуже важко. Дуже важко. От, опустити меч, розпрощатися з зброєю дуже важко. От королям дуже важко. А чого? Чого? Тому що некоторі бояться закону, некоторі бояться правосуддя, що прийде закон і почнеться отматування заново всього цього сценарію, що пройшов. Некоторі цього бояться, да, те, що війна, те, що люди погибли, те, що ну, для когось це неприйнятне. Знаєш, як нічого терять уже до кінця. Нічого терять, то йдемо до кінця. Ну, опять же ж у нас жінка. Коли вона прийде, яка вона прийде, куди вона прийде, в Україну прийде. Спитаю, куди вона прийде, коли. В Україну прийде, в імператрицю прийде, в Україну прийде. Ну, зараз воно все ще тайна покрита. Для чого це все треба? Для чого воно все це треба? А де вода? Де вода? Може, це оці станції Запорозька, ну це я так кажу, от кажу, чогось я кажу. Понимаєте, десь буде великий взрыв і буде велика вода. Тобто Карта це чітко показала зразу. Для чого це все треба? Не знаю ніхто, для чого це все треба. І що воно дає, теж ніхто цього не може конкретно сказати. Що ця війна в итоге дасть Україні або Росії. Ну, тобто воюємо ми. Карта уходить треба. Вже треба уходити з поля боя, договарюватися, балакати, там, ну, то есть уходити. Карта ухода. Надо покидати поле боя, то есть обом сторонам, наконец-то, як то, те, що карта показує, ради дітей, ради тих, хто живі ще, щоб сохранити. Ну, це ж те, що я вам кажу в начале. Сідаєш робити розклад ради майбутнього України, людей, українців. Та так само і Росії. Останавливатися все одно колись прийдеться. Ні, ніхто не готовий. Бачите, ніхто не готовий зброю опускати. От собрав він всі мечі. І от зараз може бути, я вам скажу, ось дивись, як по карті показує, зараз може бути навіть якийсь переломний момент. От реальна карта. Тим більше в такий день ми робимо розклад. Ну, для мене отакі цифри, вони не просто цифри. В такі времена і чистки хорошо, і свічки хорошо. Ну, то есть це такі дні, ну не просто такі дні. Ну, для вас це таке, для вас як для вас. А тут карта показує примерно, от зараз ми на переломному якомусь такому моменті. Или з новою силою, знаєте, в дві сторони буде летіти. От з новою силою. І з такою силою, з якої ще не було це все. Ну, то есть все те, що було до цього, воно, по крайній мірі, було ну не так жорстоко, як от зараз карта показує на переломному моменті. А що ж це таке? Що ж це у нас за переломний момент? А світ дав добро, мабуть. Карта світ. Світ дав добро. Офіційно, неофіційно. Ну, третя сторона, яка в цьому всьому задействована, це може бути і Європа, і Америка, і Китай, без різниці яка. Третя сторона дала як добро на це все. Да, смерті. От карта. Добро на смерть. Тобто третя сторона, то були дві сторони, Росія і Україна воювали. А тепер третя сторона, яка то хай там ті помагали десь там щось. А тепер третя сторона дала добро на те, щоб даже вимовити це страшно. Для чого це? Все понятно, шито-крито, все воно йде під ковром, під цим усім. Ну, да, для того, щоб или наступали, или руки розв'язали комусь цим всім, тим, що добром, тим, що добро дали. Скоро буде все це понятно, ясно. Скоро це все ми побачимо в дійстві.
Ну, для українців, для багатьох. Бачиш, тут потеряно, дома падають, можуть бути житло. Тіряємо. Ось я покажу, як карта показує. Он будинки, он ситуації болезненні можуть бути. Ну і карта мислі, мислі нас не покидають. Тобто є про що подумати. Українцям, за тих ми не балакаємо, а українцям, сім'ям українським, тобто родинам українським. От є про що подумати. Тут я б сказала по карті новий виток чогось іде нового. І бачиш, перша карта йде в нас старший аркан, тут два старших аркана йдуть, тобто рішення якесь прийняте. Рішення якесь прийняте. Те, що хотів от імператор наш, фактично може бути піддержано. Ну, не показує карта, що це опускаємо зброю. Тобто не показує. Це наоборот, ми держимо зброю з якоюсь новою силою. Ну, такі діла, що вода, що взрыв. Карта чітко показала, чітко. Є, поки ти його зліпиш до кучі, ця карта прям чітко показала, що десь буде взрыв, де вода багато. Може бути от оці станції. Так, що подивимося, хто дійсно править Україною? Ну, давайте, наскільки карта це покаже. Хто дійсно править Україною? Борються за право володіти Україною. Зараз іде боротьба. Багато хто хоче правити Україною, і це не в самій Україні, це по світу даже може бути. Ну, за це зараз іде боротьба, за це зараз іде війна, щоб правити Україною. От хто думав, що так легко буде управління взяти в свої руки над Україною, над людьми, українцями, ну, той обламався крепко. Тому зараз є про що подумати. Тобто є про що подумати. Отак, вроде, браво, все починалося. <coughs> Король з мечом прям зайшов і думав, що буде все просто і легко, а карта показує, є зараз про що подумати. Тому що самі як побиті собаки. Якщо там розказують, все хорошо, все замечательно, все, войско восполняється, все, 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 то тут теж карта йде, побиті собаки. Не просто все так. У них не просто все так. Ну і хто дійсно, а ну хто дійсно буде правити Україною? Давай нам. Хто дійсно буде правити Україною? Військові. Тобто військові, що візьмуть в свої руки управління.
Не програє Україна. От скільки не розкладів би я не робила, як би ситуація не мінялася, ну за 3,5 года, ви самі розумієте, ситуація мінялася і туди, і сюди, і не карти приймають рішення, приймають рішення люди, які це, ну не програє Україна. Ніхто військовим способом Україну не положить. Да, нагадить, нагадили, вже нагадили. Скільки ще вони там будуть гадити, ну щоб виграли вони над Україною і сказали, от ми победители над Україною, ну полізли не туди, куди треба їм. Ну зовсім карта показує. Не будуть вони победителями над українцями. Ну не будуть. Нема такої карти, щоб от по карті. Не знають вони, як це зробити. От двойка мечей є проблема, в них є проблема. От вони прийшли, от вони прилетіли, залетіли сюди. Хорошо. Считали, що вони победители, шестерка жезлів. Що раз, два, все, песенка спета, победители. А потім вони стали перед вопросом, а вони не знають, як це зробити. Двойка мечей, ця карта є проблема, але людина не знає, як її порішати. Так само і в цьому случаї є проблема в виді України. А вони не знають, як це зробити. От по цих картах, якби сказали, що в них там план прописаний, б сказали, та не чудіть, не смішіть. Не знають вони, як це зробити. Через що й товчуться на головах українців. Ждуть, ждуть. Що ви ждете хоч? Ну, бачиш, ждуть, що ждуть. Чи поки виб'ють усіх. Людей не останеться. Не виб'ють, не виб'ють. Не виб'ють усіх. Усіх не виб'ють, а однозначно. Ждуть. Ну, а яка їхня сила? А пуста карта. А сила теж. От їхня сила, от я питаю, їхня сила яка? З пустою картою. Те, що розказують, це бабушкині сказки. Що все замечательно і хорошо. І за ними піде там і Китай, і Корея, чи хто там за ними йде. Однозначно, вони Україною правити не будуть. Вони не правлять і правити не будуть. Ну, а хто буде правити? Ось Україна в нас. Вибори будуть в Україні вибори, двойка жезлів. Не, ну от якщо в мене по розкладу, не один з тих, хто правив Україною раніше, з 91-го року, ніхто не прийде правити, нікого не виберуть, то ті, хто були при владі, вже не будуть при владі. Все, вибачайте, бо трошки. Все, давайте, пока-пока.